Іноді з'являються такі моменти, які просто, в які просто хочеться волати, і ви не знаєте, що з цим робити, і ви не розумієте, чому це так відбувається. Вам болить дуже сильно, ви тужите, а ви, але ви не розумієте, за чим ви тужите. А ви тужите за собою. Ви тужите за тією частиною, від якої, від якої ви відмовилися. Можливо, не самостійно, можливо, просто під тиском ем, суспільства, під тиском рідних, під тиском соціуму, під тиском того, що вимагало в даний момент м, ситуація.